Можна за допомогою сайта Казка Фільм створити свою власну казку. Для цього потрібно зареєструватися, обрати потім тему. У нас будуть тварини і можна так, лише одну можна вибрати. Тварини. У нас буде лисиця та вовк героями. Зараз ми надрукуємо лисиця та вовк. Сюжет. Герої вирушили. Ой, кудись я знов вирішили, вирушили у подорож. І нажимаємо «Створити казку». Заголовок: «Лисиця та вовк у пошуках скарбів». Одного разу лисиця та вовк вирішили вирушити у подорож у пошуках скарбів. Вони вирушили в далекий ліс, де, за легендою, вихований, прихований був найбільший скарб усіх часів. Під час своєї подорожі лисиця та вовк зустріли багато різних тварин, які розповідали їм про свої пригоди. Вони допомагали кожній тварині, яку зустрічали, і отримували від них корисні поради та вказівки. Після довгої подорожі лисиця та вовк нарешті дісталися місця, де, за легендою, схований був скарб. Проте виявилося, що скарб був не матеріальним, а духовним. Усі ті пригоди, які вони пережили під час подорожі, були справжнім скарбом. Лисиця та вовк зрозуміли, що справжнє багатство – це дружба, взаємодопомога та пригоди, які вони пережили разом. Вони повернулись додому щасливі та задоволені, збагачені новими друзями та незабутніми спогадами. І відтоді вони завжди пам'ятали, що справжні скарби завжди знаходяться у серцях людей, які тебе оточують. Ось таку гарну казку можна створити за допомогою сайту Казка Фільм.